Recording in progress.
Вітаю, діти! Якщо ви вирішили створити свій плакат, чи мем, чи схему у Canva, перегляньте цю інструкцію. Отже, перше, що ви маєте зробити, зайти за тим посиланням, яке я прикріпила для вас у Classroom. Ви маєте там авторизуватися, зареєструватися. Використайте для цього ваш обліковий запис у Google. Зараз я ось на сторінці Canva, ви бачите, і я вже тут зареєстрована, тому я продовжу з обліковим записом і оберу ось свій запис. Ви зробите реєстрацію так само через свій обліковий запис. Ви потрапите на головну сторінку, вона має ось такий вигляд. На такому блакитному фоні є всі шаблони, що ви можете тут створювати. Бачите, документи, дошки, презентації, соцмережі і так далі. Можна ось тут далі перегорнути а, і подивитися, меми створити. Ви маєте обрати один шаблон і далі вже його редагувати. Наприклад, я оберу шаблон плакат. Ви потрапите ось в таку, на таку сторіночку. Зліва у вас буде панель інструментів. Перше дизайн – це шаблони. Ось тут ви можете прогорнути і обрати те, що для вас підходить. Або ж можна подивитися інші шаблони, погортавши тут, або задавши пошук. Все тут редагується, я оберу ось цей шаблон. Розмір цього аркуша можна збільшувати, зменшувати ось таким чином. Всі зображення, всі тексти тут можна редагувати. Можна видаляти, наприклад, натискаємо на зображення і ось з'являється видалити опція. Я видалю. Наприклад, хочу ці зірочки видалити, ось таким чином це роблю. Можна рухати зображення так, як ми хочемо. Для того, щоб забрати, додати різні елементи, натискаємо на елементи, і тут у вас є вибір певних фігур. Якщо потрібно, ви їх можете додавати. Яким чином? Беремо і просто лівою клавішею миші просто перетягуємо. Далі можна збільшити, зменшити цей об'єкт і розташувати де потрібно. Наступна опція – текст. Можна редагувати цей, що є. Просто видаляємо цей текст і вписуємо свій.
Ось таким чином. Якщо я виділю текст, у мене вгорі ось є панель, можна змінювати шрифт, розмір, зменшувати або збільшувати, можна змінювати колір, обираючи ось із цієї палітри. Можна і виділити, підкреслити, якщо потрібно, і розташувати зліва, справа. Так, і тексти так само ми можемо рухати. Так, ось, наприклад. Рамочки так само можемо зменшувати, ось таким чином, редагуючи наш плакат. Для того, щоб додати інший текст, я натисну зліва на опцію «Текст». Можна додати заголовок, підзаголовок і основний текст. Додам основний текст. Ось у мене з'явилася рамочка. Тут я можу писати. Наприклад, я хочу розмістити, коли ми пишемо апостроф, певні правила чи поради. Ось таким чином редагую, зроблю жирним, зміню, наприклад, ось. Так, і можна змінити розташування, змінити по ліву сторону. Ну і тут я щось іще допишу. Так? Коли апостроф пишемо, коли не пишемо. Рамочку можна так само. Якщо ми хочемо на основі цього тексту зробити інший, ми виділяємо цей текст, наводимо ось на опцію «Дублювати», «Скопіювати», і в мене з'явився автоматично ще один. Я, наприклад, тут напишу апостроф, не пишемо. Ось таким чином. І теж розміщу відповідні правила. Якщо ми хочемо завантажити сюди зображення з нашого комп'ютера зліва, для цього є опція «Передані», натискаємо. І далі «Передати файли», «Завантажити з нашого комп'ютера», обираємо будь-який файл і завантажуємо. Або ж, якщо я ось уже робила, в мене вже тут є бібліотека, я завантажую, просто натискаючи на це зображення, воно в мене з'являється у моєму стрілочка скасувати, якщо я зробила щось не те. От я, наприклад, це видалю, а своє зображення поставлю.
Ось таким чином. Таким чином редагуємо увесь наш плакат. Можна, нагадаю, збільшувати, зменшувати для того, щоб було зручно працювати. Коли поредагували, ось тут ви можете змінити назву, наприклад, назвати апостроф, бо це плакат до цієї теми. Далі увага, як ви маєте поділитися. Справа вгорі є опція «Поділитися». Далі доступ маєте лише ви. Нижче опускаємося, є ось такий значок посилань. Натискаємо на нього і створити доступне посилання лише для перегляду. Ось воно створене, і ось я його копіюю і передаю кому потрібно. Тобто ви можете прикріпити мені його у класрумі. Можна інакшим способом. Натискаємо «Поділитися», спускаємося донизу «Завантажити». Тип файлу ви можете залишити як зображення, тобто у вас один плакатик лише на одну сторіночку, ви завантажуєте, можна залишити в цьому. Якщо у вас буде кілька сторінок, кілька ви створите на одному аркуші, коли апостроф пишемо, на іншому, коли не пишемо. Тоді краще за все обрати пі ді еф. Це буде одним документом, два ваші зображення об'єднає, ви просто натискаєте. Я залишу зараз ось так і натискаю «Завантажити». Чекаю, поки комп'ютер завантажить, і переходжу до перегляду. Ось такий вигляд матиме мій плакат. Завантажений документ прикріпіть у класрумі і надішліть мені. Бажаю успіху, надихайтеся, творіть. Чекаю ваших робіт.